Скажи чесно, було таке, що відчуваєш провину за те, що в тебе все нібито нормально? Начебто радієш життям, п'єш каву зранку, робиш свої діла, але всередині щось стискається, і ти відчуваєш якусь провину, бо хтось десь зараз страждає. Може, від бомб, від сирен, від безробіття, ще від чогось страшного, від голоду. І ти питаєш себе, чи маю я право? Маю я право зараз сміятися, їхати у відпустку, пити вино ввечері? Чи маю я на це все право, коли стільки біди навколо? Чи маю я право будувати бізнес, коли інші втратили все? Просто все. Це не фантазія, це має назву – синдром вцілілого. І я знаю точно, зараз у багатьох, хто знаходиться за кордоном України, хто в Європі, а може в Америці, в Канаді, зараз відчувають те саме. Цей синдром, синдром вцілілого. Пам'ятаю, як я сиділа на морі, було дуже красиво, було дуже затишно, був такий спокій навколо. Люди такі всі щасливі, веселі. А я не могла розслабитись, все в мені всередині стискалось. І я постійно як соромилась того, що я зараз у безпеці. Коли ти залишаєшся в безпеці, і тобі здається, що це несправедливо, що десь там гинуть люди. Коли ти маєш втому і не можеш відпочити. Не можеш. Коли я переїхала в Нідерланди, перший час я не могла ходити на екскурсії, на концерти, хоча більшість людей це робила, бо були безкоштовні квитки, а я дійсно їми не користувалась. Може, один раз сходила, і мені було так якось важко на душі, дуже важко. Деякі люди могли ходити на комедії, на стендапи, а я не могла. А потім я прочитала слова, які дійсно стали для мене поворотом. Еді Тейгер, жінка, яка пережила Аушвіц, вона психологиня та авторка книг, написала такі дуже важливі для мене і для, може, когось із вас слова. Я зачитаю. Радість не зрада. Страждання одних не означає, що інші не мають права на щастя. Не зрада. Радість не зрада. І я стала кожного дня повторяти собі, коли радію, це не зрада, це не зрада, радість – це не зрада. І мене ці слова звільнили, дійсно звільнили. Бо поки ми радіємо, життя триває. І це найкращий опір темряві. І це найкращий опір темряві – радість. Я розумію, що дуже важко радіти, коли така біда, коли кожного ранку новини я читаю або Це дуже важко, але треба. Бо це буде як замкнуте коло. Ми ніколи не зможемо бути щасливими, ми ніколи не будемо жити. А коли жити? Мені 50 у цьому році. Коли мені жити? Чекати... Чого мені чекати? Чому в мене в голові, у серці ця провина, навіть коли я допомагаю, навіть коли я роблю донати, я все одно відчуваю цю провину. Я хочу поділитися з тобою практикою, яка допомагає мені відчувати себе живою, яка допомагає мені не соромитись за своє щастя сьогодні. Сьогодні увечері прийди додому, заплющ очі або напиши в блокноті 3 маленьких радощі, які були сьогодні з тобою. Ну, наприклад, обійми мами, поцілунок дитини, аромат дощу, гаряча кава в руці. Кожного разу, коли ти будеш це згадувати або записувати, кажи собі, пиши собі, я маю на це право. Я маю на це право, бо я вціліла, я молодець, я вціліла. І якщо буде знов находити на тебе, типу, а, там десь, а як я можу, згадай або уяви обличчя своєї мами, яка радіє, що ти вціліла, вцілів, яка каже: сонечко моє, яка ж я щаслива, що ти вцілів, що ти є, що ти ще існуєш, що ти живий, що ти радієш, що ти маєш щасливі моменти в твоєму житті. Знаєш, я створила цей канал не для шоу, а для отаких от розмов, глибоких, тихих розмов, які допомагають мені. Я сподіваюся, ці розмови комусь теж допомагають. І якщо ти сьогодні мав оці 3 щасливих моменти, напиши, поділись, напиши в коментарях, що ти собі хочеш дозволити або що ти собі дозволяєш. Це допоможе і мені, і допоможе тим, хто прочитає цей коментар. Я впевнена, що комусь це допоможе сьогодні жити, бо ми всі тут у цьому разом. Дякую, що ти тут зі мною. Якщо хочеш, мені буде дуже приємно. Лайкни, підпишись. Якщо хочеш продовжувати бути тут зі мною. І до нових зустріч. З тобою була твоя Ішвець.